Доброго ранку, дітки! Сьогодні до нас у гості завітав Веселун. Давайте з ним привітаємось. Доброго ранку, Веселун!
Вітаю вас, мої любі хлопчики і дівчата. Це я, Веселунчик, і я дуже радий вас бачити. Подивіться навкруги, квітуть трави, квітуть дерева, а як гарно співають пташки. Давайте послухаймо. Як красиво! Це прийшла весна, і мені дуже хочеться розповісти вам одну цікаву весняну історію про дівчинку Даринку. Слухайте уважно. Якось уранці Даринка прийшла до весняного лісу. Там вона побачила багато великих та маленьких ялинок. Стежкою Даринка пішла вперед і посередині галявини побачила величезний і могутній дуб. Праворуч від дуба виросли гарні квіточки, а ліворуч виднівся пеньок, на якому сидів зайчик. На небі світило яскраве ясне сонечко, а по небу пливли білі маленькі хмаринки. Унизу під дубом хитра лисичка вирила собі нірку. У лісі було тепло і затишно. Але сонечко стало сідати, почало сутеніти, і Даринка вирішила повернутися назад додому.
Дітки, ви уважно слухали історію Веселунчика? Давайте зараз з вами спробуємо дати відповіді на його запитання.
Друзі, ви уважно слухали? Тоді надайте відповідь, які дерева побачила Даринка, коли зайшла до лісу. Вірно, вона побачила великі і малі ялинки. А скільки їх було? Давайте порахуємо. Діти, скільки ви нарахували? Вірно, всього п'ять ялинок. А яке дерево Даринка побачила посередині галявини? Вірно, це був могутній дуб. Молодці. А з якого боку від дуба виросли квіточки? Правильно, праворуч. А що було ліворуч від дуба? Правильно, пеньок. Хто на ньому сидів? Вірно, зайчик, молодці діти. А де були сонечко та хмарки? Вірно, вгорі над дубом. Молодці. Діти, а чи всіх ми з вами згадали? Ні, про кого ми забули? Про лисичку. Де Місце лисички на картині? Вірно, внизу під дубом.
Діти, з початку весни в лісі виросли гарні квіточки. Давайте ми з вами порахуємо, скільки квіточок виросло на галявині. Правильно, дітки, ви порахували, виросло чотири квіточки. До квіточок прилетіли метеликів. Давайте з вами порахуємо, скільки метеликів прилетіло. Вірно, п'ять. Дітки, а кого більше, метеликів чи квіточок? Наскільки метеликів більше, ніж квіточок? Вірно, на одного метелика. А що треба зробити, щоб метеликів і квіточок стало порівну? Так, один із метеликів може полетіти далі та шукати собі іншу квіточку. А як ще можна зробити, щоб квітів і метеликів стало порівну? Правильно, можна виростити ще одну квіточку. Скільки стало квітів? П'ять. А скільки метеликів? П'ять. Значить, квітів і метеликів стільки ж. Молодці, дітки! Дітки, Веселунчик пропонує вам пограти разом із ним у гру.
Тепер пограємо в гру, що спочатку, що потім. Скажіть, коли Даринка вирушила до лісу? Так, вранці. А коли повернулась? Коли сонечко стало сідати, тобто ввечері. Діти, а тепер розгляньте малюнок і назвіть частини доби. Ранок, день, вечір, ніч. З якої частини доби починається день? Вірно, зранку, а закінчується? Правильно, вночі. Даринка нам залишила картинки. Подивіться уважно і проставте цифрами від одного до чотирьох, що було спочатку, а що потім. Завдання виконуємо самостійно. Давайте перевіряти, чи у всіх вийшло також. Молодчинки. А ще, дітки, згадайте, де буває сонечко зранку, вдень, ввечері та вночі. І запам'ятайте, ранок плюс день Плюс вечір плюс ніч дорівнює доба.
Давайте пригадаємо, про що ми з вами сьогодні говорили на занятті. Так, правильно, ми говорили з вами про частини доби. Давайте назвемо їх. Вірно, це ранок, день, вечір та ніч. Правильно, дітки, а ще ми з вами пригадали просторові відношення. Ліворуч, праворуч, позаду, попереду, вгорі та внизу. Діти, ми разом з Веселунчиком хочемо з вами попрощатися і сказати до побачення, до скорих зустрічей!